На планеті майже двісті незалежних є країн, самоврядних, самостійних, рівноправних між усіх, в кожної свої кордони, влада, суверенітет, конституція, закони і в людей авторитет. Між державами для миру, щоб не виник гострий спір, Україна укладає міжнародний договір.
Конституцію не пишуть під диктовку ворогів, бо нема нічого вище за свій розум на землі. Своя воля, своє право, свій порядок і свій лад. Конституція – це правда українських громадян.
Кожен має право жити, це ніхто не відбирає. Має право боронитися, чи зброєю, чи без.
Діти рівні між собою. Вік і стать не головне. На насильство заборона, у дітей права теж є.
Я з Мелітополя. Тікаючи, нам не вдалося забрати Мухтара.
Я з Маріуполя, і там ще залишилися мої друзі.
Я із Донецька, і я поверну своє місто.
Я з Бахмута, і мені нема куди повертатися.
Моя історична батьківщина – це Крим. І я знаю, що він буде українським.
Армія – це оборонці, вони захисники. Це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.
А його чекає дівчина удома, мама у долонях теплий хліб несе, а його чекають друзі і знайомі, чекають із подякою за все, з безмежною подякою за все.